Розхід по місту автомобіль Toyota Camry. Збиваємо одометр на нуль. Двигун зовсім не прогрітий. Погнали. Параметри автомобіля. Це двигун два з половиною літра два А Р Ф Е, модифікація п'ятдесят п'ятка, Toyota Camry п'ятдесят п'ять, американка.
Так, став на паузу.
От, видно миттєвий розхід.
Так, і дивимося, який розхід.
Так, і бачимо, що автомобіль проїхав один і три кілометра, розхід складає тридцять три літра.
Що показує? тридцять чотири літра чи що?
Всього-навсього. Другий заїзд. О, тут також у нас коротка поїздка була. На шістсот метрів двигун вже встиг дещо прогрітися. О, дивимося на розхід. Розхід уже складає вісімнадцять літрів. Наступний замір. Е, збиваємо одометр на нуль по погодних умовах. Температура повітря плюс десять, кондиціонер не використовую, тільки пічку. Все, погнали. Режим руху видно на відео, пробок практично немає. Двигун прогрівається практично до робочої температури. Довжина ділянки два і дев'ять кілометра, в тому числі плюс один світлофор був проїханий. Так, дивимося на показники. Отримуємо сімнадцять і один літр на сто кілометрів. Думаю, якби була довша відстань, е, могли би орієнтовно поміститись літрів чотирнадцять орієнтовно.